Сергій Опацький працює далекобійником 10 років. На КПП «Тиса» стоїть 2 доби. Каже, звик до черг на кордоні.
Кожен рік не буває, але через рік не буває таке. Ну, це дуже велика черга. В основному перед Новим роком такі черги. Кажуть, що одна причина, що нема в цьому році квота мала польських дозволів, і ті машини, які працюють на Польщу, переключилися на напрямки там Італія, Угорщина.
Третю добу в черзі на українсько-угорському кордоні стоїть водій вантажівки Ігор Величко. Чоловік працює 30 років.
Трошки менше. Трошки менше було. То останніх 2 роки так. Останніх 2 роки так. В кого питати? Кругом шофера. Ну, але видно, що, ну, самі бачимо, що об'їжджають, дуже багато об'їжджають. Тому я думаю, що то ті люди, що разом з нами приїхали в чергу, то вони вже вернулися з Будапешту, вигрузилися, загрузилися, вернулися назад. А ми ще стоїмо.
На КПП «Тиса» цілодобово працюють один-два патрулі поліцейських. Їхній речник Ернест Завадський розповів, за останні 5 днів патрульні зафіксували 5 порушень правил дорожнього руху на цьому пункті пропуску.
Це стосується порушень, коли водії можуть припаркувати або тимчасово залишити в одній із смуг свої транспортні засоби великовагові таким чином, що вони перешкоджають або обмежують рух інших транспортних засобів по тій смузі. Один-два рази на тиждень виявляють порушення, пов'язані із вживанням алкоголю і після цього керування великоваговими транспортними засобами. Звісно, бувають і звичайні порушення правил дорожнього руху. На місці поліцейські притягають до відповідальності відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Причину черг на кордоні у перший місяць нового року пояснює речниця Чопського загону Олена Трачук.
Збільшення пасажиропотоку ми пов'язуємо саме з зростанням кількості автомобілів, які обирають для перетину кордону саме українсько-угорський кордон, і жодним чином не пов'язане з незлагодженою роботою або збоєм у роботі як прикордонної, так і інших служб у пункті пропуску. Робота у пункті пропуску триває у штатному режимі, контрольні операції здійснюють відповідно до технологічної схеми.
На час зйомки матеріалу на КПП «Тиса» у чергах стояли тільки водії вантажівок. Легкових автомобілів не було. Також ми зафіксували 7 туристичних автобусів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.